На базі Лисецької лікарні відкрито нове реабілітаційне відділення з цілодобовим наглядом на 20 ліжок, в якому надається відповідна медична реабілітаційна допомога хворих неврологічного профілю, пацієнтам з ураженням опорно-рухового апарату, а також проходять реабілітацію поранені військові. Відділення забезпечує стаціонарне лікування хворих різних вікових груп з наслідками інсультів, травм, ортопедичних, неврологічних захворювань, оперативних втручань, які потребують комплексу відновних реабілітаційних заходів для відновлення працездатності, а також попередження їх інвалідності і повернення до активного способу життя. Відділення реабілітації має сучасне обладнання, кабінети фізичної терапії, ерготерапії.
Бігова доріжка, зазвичай ми її використовуємо для виявлення порушень ходьби і також для тренування захворювань серцево-судинної системи організму. Тренажер «Стимул», його ми використовуємо для тренування м'язів верхніх кінцівок, нижніх, а також м'язів живота та тулуба. Показами для використання цього тренажеру є в першу чергу захворювання нервово-м'язової системи, це можуть бути постінсультні хворі, хвороба паркінсонізм, ДЦП, також можуть бути ортопедичні захворювання, посттравматичні періоди внаслідок переломів. Апарат «Мотомед», його ми використовуємо для збільшення амплітуди активних та пасивних рухів верхніх та нижніх кінцівок. Показами для використання цього апарату в першу чергу це є нервово-м'язові захворювання з втратою рухливості у верхніх або нижніх кінцівках. Показами можуть бути серцево-судинні захворювання та порушення обміну речовин, це, наприклад, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет другого типу. Також його ще використовують як доповнення для терапевтичних заходів, наприклад, у пацієнтів, що використовують діаліз.
Вертикалізатор ми використовуємо для осіб, які не можуть самі переміщатися і не здатні тримати рівновагу. Людина, яка не може стояти, ми її поміщаємо, закріплюємо і, відповідно, можемо займатися або на верхні кінцівки. Для цього у нас є тут столик, ми можемо використовувати різні засоби, і для утримання і відновлення рівноваги людини. В основному використовуємо для пацієнтів в постінсультних періодах, так само, якщо йдуть травматизації тазу, стегон, або гомілок. Такий засіб, як мануальний столик, він використовується так само для людей в постінсультних, післяопераційних станах, в основному для відновлення функцій верхніх кінцівок. Зараз ми можемо спостерігати, як людина відновлює силу і, відповідно, механізм дії в кисті. Тут є досить різноманітні засоби, які ми можемо використовувати як і на кисть, так і на пальці, і на передпліччя. Бізіборд, він використовується не лише для дорослих, але й для дітей. Це для відновлення дрібної моторики рук. В основному це для постінсультних хворих, тобто для відновлення побутових навичок пацієнтів, які цього позбулися внаслідок свого захворювання. Для дітей ми це використовуємо більше в ігровій формі. Воно так само дуже добре розвиває до 3 років.
Працюють терапевти мови та мовлення, психотерапія гарно проводиться в нашому відділенні.
Ми працюємо із тими станами, які не дозволяють пацієнту відновитися, переключитися. Власне, це військові, це люди після інсульту. Є дуже багато тих потреб, які ми вирішуємо. Працюємо ми разом. У нас є ще один психолог, він здебільшого працює з проективними методиками, з арт-терапією. Я працюю безпосередньо з свідомістю в техніці КПТ, в техніці СЕТА. Коли пацієнт поступає до відділення, перше, що ми робимо, ми робимо первинне психологічне обстеження і разом із лікарями аналізуємо, який підхід краще використати, що краще зробити для того, щоб реабілітація пройшла максимально ефективно. А далі ми супроводжуємо пацієнта впродовж усього його лікування і допомагаємо вирішувати всі ті проблеми, які психологічні, які виникають по ходу. Це може бути як довготривала психотерапія, так і разові зустрічі, які є необхідні.
Військовим, які проходять у нас реабілітацію, ми даємо такі листівочки, щоб пам'ятали про нас і наше відділення. У відділення госпіталізуються мешканці Лисецької громади, Івано-Франківської області, а також інших регіонів, які потребують кваліфікованого відновного лікування.
Колектив у нас молодий, набраний у реабілітаційний відділ і професійний. Працює по сучасних технологіях. Ми запрошуємо всіх, у кого є потреба в такому лікуванні, до нас в Лисецьку лікарню. Тут вас не тільки порадує, як будуть лікувати, як будуть відноситися до вас, а й порадує наша відпочинкова зона, яка є навколо нашої лікарні.